Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Про тарифи на воду, технічне обслуговування ліфтів, ярмарки та не тільки. Говорили на черговому засіданні Білгород-Дністровського виконавчого комітету. В українській Бессарабії, як і у багатьох куточках нашої батьківщини, з нагоди п'ятої річниці створення Нацгвардії проходять урочистості. Посадовці та підприємці Аккерману вирішували питання стічних вод у центрі міста. Тим часом у районі планують долучитися до всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Віряни продовжують готуватися до Великодня. Розпочалася третя седмиця Великого посту. Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 26 березня члени Білгород-Дністровського виконавчого комітету зібралися на чергове засідання. Знову мова йшла про тарифи на воду, технічне обслуговування ліфтів та ярмаркову торгівлю. До чого прийшли присутні? Далі у сюжеті. Засідання виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради розпочалося з додаткових питань, а саме про закінчення опалювального сезону у місті та затвердження титульного списку об'єктів з поточного ремонту та утримання доріг, тротуарів на 2019 рік. Далі перейшли до розгляду проектів рішень у порядку денному. Погодили внесення змін щодо місцевих податків та зборів. Мова йшла про уточнення періоду сплати туристичного збору. Бурхливо та емоційно обговорювали тарифи на технічне обслуговування ліфтів. Після цього зняли з розгляду питання про затвердження переліку місць для організації та проведення виставково-ярмаркових заходів на території міста.
Судя по проекту решения, у нас весь город просто превращен в базар. Мне хотелось бы задать вопрос, я не знаю кому, о стихийной торговле, которая в кодексе чистоты, который у нас принят в городе, написано, что никто, я дословно даже прочитаю, согласно пункта 9.11, субъектам хозяйствования и гражданам запрещается торговать с рук, с машин или иным образом в неустановленных местах.
Возле базара пройти невозможно. У нас Шанхай в городе, и вы расписываетесь в собственной бессильности и говорите, а давайте хотя бы узаконим и будем с них деньги собирать. Это не позиция власти, это позиция
Знову не вистачило голосів, аби прийняти рішення щодо коригування тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Нагадаємо, цей проект вже неодноразово виноситься на розгляд членів виконавчого комітету.
У меня, ну, вопросов
Знімаємо вопрос повістки дня. Є пропозиція зняти це питання, да? А, підтримати? Ну, давайте. Будемо підтримувати. Голосуємо. Хто за?
За что? За тариф, за поднятие.
Скільки?
6.
Далі присутні підтримали проект рішення щодо закінчення опалювального сезону в місті 1 квітня 2019 року. Проголосували за звіт КП ЖО1, засідання виконавчого комітету та розгляд інших питань порядку денному планують провести 27 березня. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. За чисте довкілля Білгород-Дністровський район долучиться до всеукраїнської акції. 25 березня голова РДА та керівники причетних структурних підрозділів взяли участь у селекторній нараді облдержадміністрації з цього приводу. Вже розпочато роботу. Затверджено план проведення двомісячника з благоустрою, який стартував 15 березня і триватиме до 15 травня. Районна акція має відбутися 20 квітня. У сільрадах вже проведені організаційні заходи. Зокрема, створені групи та визначені відповідальні фахівці за підготовку до Дня довкілля. Проводиться придбання зелених насаджень, планується створення нових скверів та парків. Зроблено огляд територій з метою ліквідації стихійних сміттєзвалищ тощо. Про це повідомляють у прес-службі Білгород-Дністровської райдержадміністрації. Зелений патруль працює у Шабо. Юні активісти екологічного руху селища на власному прикладі демонструють, як слід ставитися до навколишнього середовища. Разом із своїм керівником вони зібралися, аби прибрати сміття у різних куточках населеного пункту. Серед них майданчик на вулиці Шансера, район колодязя за Базарком та сквер героїв біля Свято-Миколаївської церкви. Слід зазначити, що юні борці з безладом успішно впоралися з поставленими завданнями і навели порядок на зазначених територіях. Про це йдеться у повідомленні на сторінці будинку культури Шабо у мережі Facebook.
25 березня в Білгород-Дністровській міській раді пройшло засідання комісії щодо розгляду надзвичайної ситуації, пов'язаної з викидами виробничих стоків ТОВ РКЗ «Південний». Розлоги ще далі. 25 березня в Білгород-Дністровській міській раді відбулося засідання комісії щодо розгляду надзвичайної ситуації, пов'язаної з викидами виробничих стоків ТОВ РКЗ «Південний», на яку було запрошено і представника підприємства.
Тут два вопроса. Тут вопрос о взаимоотношении водоканала и ВАШ, это вопрос, по сути, хозяйственных, да, субъектов, и вопрос дальнейшей судьбы тех стоков, которые идут и которые мы на сегодняшний день говорим, что да, Кишиневский коллектор не справляется. Поэтому мы должны говорить и понимать, какой объем стоков идет с этого предприятия. Но мы не понимаем, почему. Потому что, во-первых, да, может быть, я сейчас не имею на руках документа, но эти факты есть, недопуска. Во-вторых, мы имеем факты повреждения приборов учета по водоснабжению, срыв пломб.
Від начальника управління житлово-комунального господарства пролунала пропозиція та роз'яснення щодо ситуації, яка склалася на сьогоднішній день у співпраці з підприємством.
Ну, давайте так. У нас яке є прохання, вимога, як, ну, бачення вирішення цього питання. Чотири вимоги. Я її вже повторюю сотий раз. Перше — укладення договору, тому що договір викликає сумніви, я розумію, чому там у вас сьогодні з'явився договор. Це окреме питання. Вирішення питання щодо договору. Друге питання. Встановлення лічильників на воду, винесення лічильника на безім'яному, встановлення лічильника на воду в колодязі, щоб був вільний доступ для працівника водоканалу для зняття показників. І наступне встановлення розходомірів по каналізаційним стокам у двох колодязях біля по маршала Бірюзова і на Лесі Українки.
У цій ситуації намагалися розібратися присутні на засіданні комісії мешканці міста, колишній керівник КП «Білгород-Дністровський водоканал» та представники ТОВ РКЗ «Південний». Останній, до речі, висловив свою думку, з якої причини по центру Аккерману течуть річки стоків.
Рыбоконсервный завод работает 90%, если не больше, вода. Это вода на охлаждение, чистая вода. Когда охлаждают консерву. Какие неочищенные стоки? Проблема не в нашей воде чистой. Проблема в том, что коллектор забитый, его надо чистить. Это основная проблема, и ее надо обсуждать.
Создавайте комиссию специалистов, пускай смотрят исток.
Вот что надо.
Вот предлагают тоже, давайте вместе сообща решать.
Сережа, ну консервы, охлаждение консервы.
Тим часом деякі з присутніх у залі намагалися направити обговорення цієї проблеми у більш конструктивне русло, адже ситуація, що склалася, додає зайвого клопоту саме мешканцям міста.
Пока вы тут чубы друг другу рвете и туда гоняете шар или мяч на одну половину поля, на вторую половину поля, люди там задыхаются.
В этой гнили и в этом всем. Это не решение сейчас вопроса. И не решение вопроса будет то же самое, даже если поставить те же счетчики. Опять вы не видите главного. Поставить счетчики — решение вопроса. Они попросят дополнительно еще 20 кубов сбросов. Ну и что, это решение вопроса?
А мы не дадим.
Нет, не решение вопроса. Правильно Дукач говорит, то, что не чистится или то, что оно замуливается, оно и есть.
Ну так.
Я вот сейчас подтвердил Чередниченко, что жиры в том числе.
Дискусії та пошук винних у проблемі нечистот по вулицях міста певний час тривали на підвищених тонах, та заступник мера заявив.
На сегодняшний день рабочая группа закончила свою работу.
У вас скважина тоже есть, давайте не будем.
В таких условиях я работать даже не вижу смысла.
Вообще вы нам в чате кто-то нас пригласил, нас никто не приглашал, мы узнали случайно, что здесь.
Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. У Білгород-Дністровському районі відзначили Всесвітній день поезії, який присвячено творчості Ліни Костенко. Цей захід відбувся у селищі міського типу Затока. В ньому взяли участь представники управління освіти, молоді та спорту Шабівської ОТГ та члени літературної студії «Буджакська лоза». Романтична назва «Вітрила Затоки» привернула увагу не тільки студійців, жителів селища, а навіть одеських літераторів, які з цікавістю вже не перший раз присутні на засіданнях. Ведуча розповіла про творчість поетеси, про її нелегку долю. Також у програмі виступили і малюки, і дорослі. Про це йдеться на сторінці Шабівського будинку культури мережі Facebook. На заповідній території Нижньодністровського національного природного парку затримали порушників, які виловили майже 170 кілограмів риби. 26 березня 2019 року правоохоронці провели рейд в однокілометровій забороненій зоні Дністровського лиману. Близько 7 години ранку вони затримали двох рибалок. З моточовна та за допомогою 15 сіток вони дістали з води 572 карася. Своїми діями вони нанесли збитків на суму більше 17 тисяч гривень. Про це повідомляють у прес-службі управління Держагентства рибного господарства в Одеській області. Міжнародний терорист переховувався на Одещині. Як розповідають у прес-центрі СБУ, громадянин однієї з країн Середньої Азії незаконно прибув до нашої батьківщини. Таким чином, він намагався уникнути відповідальності за участь у бойових діях на території Сирії, де перебував у складі ІДІЛ. Аби не мати проблем із законом, використовуючи підроблені документи, зловмисник отримав паспорт громадянина України для виїзду за кордон та ID-картку. Та це йому не допомогло. Співробітники Служби безпеки все одно розшукали та затримали іноземця. Наразі до нього застосовано екстрадиційний арешт терміном 40 діб.
В Ізмаїлі викрали квартирного злодія. 27-річний мешканець району шляхом підбору ключів проник у домоволодіння городян, звідки викрав цінні речі. На його рахунку три подібних злочини. Спіймати його вдалося завдяки проведеним оперативниками заходам. Перевіряючи міські ломбарди, ринки та записи камер відеоспостереження, правоохоронці вийшли на слід та встановили особу зловмисника. За його поясненням, викрадені речі він продавав, а отримані гроші витрачав на життя. Наразі йому загрожує до 6 років позбавлення волі. Про це повідомили в прес-службі Ізмаїльського відділу поліції. У столиці Придунав'я вітали стражів правопорядку. Як розповідають кореспонденти інтернет-видання «Город-24», напередодні п'ятої річниці з дня заснування Національної гвардії в Ізмаїльському палаці культури відбулося справжнє свято з нагородами, подарунками та концертом. Привітати силовиків прийшли чисельні гості. А серед них були представники районної та міської влади, колеги та близькі. Під час урочистої частини хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять бійців Нацгвардії, Збройних сил України, прикордонників та добровольців, котрі загинули за Україну, виконуючи свій військовий обов'язок. На Одещині з нагоди п'ятої річниці створення Нацгвардії проходять урочистості. Стражів правопорядку із професійним святом вітали представники різних гілок влади, колеги, рідні та друзі. Багатьох з них за вагомий особистий внесок у виконання завдань із забезпечення захисту та охорони життя, прав, свобод і законних інтересів українців та держави від злочинних посягань було заохочено грамотами. З нагоди свята одеські поліцейські завітали до Південного територіального управління Нацгвардії України та відзначили кращих військовослужбовців цінними подарунками.
Хотелось бы сказать настоящее спасибо, именно бойцы Национальной гвардии ежедневно помогают нам в проведении мероприятий общего характера, это охрана публичного порядка, борьба с преступностью, а также, если вы заметили, когда вводятся специальные операции, когда идут фильтрационные мероприятия, поисковые, когда детки пропадают, именно бойцы Национальной гвардии постоянно нам помогают. Плюс также хотелось бы отметить, что именно на выборы Национальная гвардия будет осуществлять помощь практическую в составе резервных тактических групп при обеспечении порядка непосредственно возле окружных комиссий, непосредственно по маршрутам движения. Поэтому еще раз с праздником. Большое спасибо.
Нацгвардійці прибули до столиці Придунав'я у вересні 2017 року. З того часу рівень злочинності у місті значно знизився. Спочатку це був 4-й батальйон частини 3012.
26 березня в Україні відзначається День Національної гвардії. З цієї нагоди у військовій частині 3058, яка дислокується в Ізмаїлі, провели День відкритих дверей.
Это мероприятие посвящено для воспитания в патриотическом духе молодежи, чтобы могли все осмотреть и посмотреть, что у нас есть на вооружении, какая техника, какое оружие. Ну и непосредственно уже поучаствовать еще до призыва в армию, как говорится, пощупать своими руками, что оно такое и с чем они будут, я надеюсь, все-таки в дальнейшем сталкиваться. Потому что после сегодняшнего мероприятия процент желающих послужить в армии увеличится вдвое.
На запрошення відгукнулися учні 8 та 14 шкіл, курсанти військово-морського ліцею, вихованці ДЮСШ та журналісти. Основна мета заходу – підвищення позитивного іміджу Нацгвардії, а також знайомство з умовами служби за контрактом. У дворі частини, розташованої по вулиці Нахімова, розмістили виставку спецтехніки і зброї, яка використовується під час охорони громадського порядку та в зоні операції Об'єднаних сил. Пістолети, снайперські гвинтівки, переносний зенітно-ракетний комплекс, ручний гранатомет можна було не тільки подивитися, але й потримати в руках. Крім цього, гості ознайомилися з комплектами для надання першої допомоги в польових умовах. Як їх використовують, розповів і показав інструктор з тактичної медицини Віталій Гарбузенко. Слід зазначити, що одна з основних функцій НГУ – забезпечення громадського порядку та безпеки. Гвардійці патрулюють місто, а також в міру необхідності територію Ізмаїльського та прилеглих районів.
Служба з охорони громадського порядку у нас здійснюється згідно запитів поліції щодо надання допомоги під час відпрацювання оперативно-профілактичних дій. Служба з охорони громадського порядку на даний момент у місті Ізмаїл у нас організовується 4 дня на тиждень. У нас служба несеться у дві зміни, це з 8 години ранку по 14 годину. Це ми несемо у денний час на центральних вулицях міста Ізмаїла, парках, скверах, де можуть неймовірно бути порушення громадського порядку. Також несемо у другу зміну, це з 17 години по 23 годину. За півтора року знаходження Національної гвардії України на вулицях для забезпечення громадського порядку вулична злочинність була знижена на 44%. Я вважаю, що це є результат нашої служби та наших дій.
Командир частини Андрій Бойко, користуючись нагодою, розповів нам про призив на військову службу за контрактом.
Кто не хочет служить на срочной службе, есть альтернатива послужить на службе за контрактом.
Первый контракт 3 года, полное обеспечение, заработная плата не менее 9,5 тысяч. При этом полный соцпакет, вот, и защищенность государством всех прав и свобод граждан и военнослужащих уже Украины. Все желающие, кто хочет служить, пожалуйста, для всех двери открыты.
Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
На Ізмаїльщині обрано переможницю конкурсу «Пані 2019». Він відбувся у приміщенні обласного центру національних культур. У заході взяли участь кращі представниці чарівної половини людства семи сіл району, які подарували присутнім позитивні емоції та незабутні враження. Їхні презентації, візитна картка, театральні мініатюри та конкурс «Мода з комода» не залишили байдужими нікого. Після наради журі звання віце-пані отримала Валентина Цимбалюк з села Муравлівка. А титул «Пані Ізмаїльщина 2019» завоювала Наталія Пшенична з Кислиці. Всіх учасниць конкурсу нагородили грамотами та подарунками. Закінчило свято виступом талановитих артистів району. Про це повідомили у прес-службі Ізмаїльської РДА. У Татарбунарах у сквері «Молодіжний» відбувся ярмарок голубів та декоративних птахів. Традиційно сюди з'їжджаються любителі цих пернатих з Ізмаїлу, Рені, Арциза, Білгород-Дністровського та інших міст і населених пунктів нашого регіону. Адже це не тільки можливість продати своїх вихованців, але найголовніше – поспілкуватися з однодумцями, побачити старих знайомих, здійснити обмін досвідом. Підтримати колег приїхав голова Міжнародної асоціації льотно-спортивних та декоративних порід голубів. Ініціатором цього заходу є районний клуб «Турман». Снігирі, німці, сурмачі, монахи, поштові голуби, фазани – це далеко не повний перелік пернатих красенів, якими можна було помилуватися або придбати. Про це повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Бессарабія Інформ». Віряни продовжують готуватися до святкування Великодня. Цього тижня розпочалася третя седмиця Великого посту. Благочинний Білгород-Дністровського округу розповів, яких правил необхідно дотримуватись у цей період.
25 березня розпочалася третя седмиця Великого посту – Хрестопоклонний тиждень. У цей період православні віряни згадують страждання Ісуса Христа, які Він зазнав за кожного з нас на святому животворящому Хресту Господньому.
Сила честного животворящего креста Господня помогает и сопровождает каждого из нас Начиная от купели крещения, когда на человека одевается нательный крестик, и до конца его дней человек, не снимая нательный крест, который является символом победы над дьяволом, является защитой человека, человек проносит крест на себе, который дарует ему Господь, и также человек несет крест, свой жизненный крест, который он должен пронести достойно, спокойно, смиренно, терпеливо, что очень часто не хватает каждому из нас.
Як і в перші два тижні Великого посту, у третю седмицю в понеділок, середу та п'ятницю православні дотримуються сухоїдіння. У вівторок, четвер можна вживати гарячі страви. В суботу та неділю до раціону дозволяється додавати олію.
Я напоминаю о том, что каждый человек устанавливает телесный пост сам для себя. Кто-то кушает пищу с подсолнечным маслом на протяжении всего поста, кто-то вкушает горячую пищу на протяжении всех дней Великого Поста и так далее, и так далее. Каждый для себя выбирает тот пост, который он может понести. Главное, не забывайте о духовном посте, о том посте, который человек проносит параллельно с телесным и укрепляет себя духовными силами. Это важно для каждого из нас.
За словами благочинного Білгород-Дністровського округу, згідно церковного статуту, у суботу та неділю в окремих випадках допускається куштувати морепродукти.
Но каждый должен понимать, что пост – это не пресыщение, ибо даже человек и постной пищей может пресыщаться. Человек даже и в пост может согрешить телесно, потому что может сделать себе столько салата и съесть, что потом ему очень и очень тяжело. И когда человек пресыщается, много ест, занимается чревоугодием, грехом, потом ему очень сложно молиться. А пост – это в первую очередь духовная направленность человека.
У п'ятницю третьої седмиці здійснюється божественна літургія преждеосвячених дарів. В суботу – заупокойне богослужіння, де молимось за померлих родичів. Крім того, в цей день на вечірній службі виноситься хрест і встановлюється посеред храму.
И в воскресный день божественная литургия, когда каждый из нас благодарит и славит Бога за то, что Он нам даровал честной и животворящий крест Господень. В эту седмицу хотелось бы пожелать всем нам укрепления, чтобы Господь помогал нам, сохранял нас, и чтобы мы чувствовали эту помощь, которую дарует нам Господь и подкрепляет наши силы в несении такого подвига, как Великий пост.
Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Ось такі були новини сьогодні, 26 березня. А ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.